Першу в Україні декларацію розбудови доброчесності в закладах загальної середньої освіти уклали на Полтавщині. У рамках робочого візиту документ для підписання привіз до Полтави заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Микола Корнелюк. Його підписали з директором опорного закладу «Омельницький ліцей» Кременчуцького району Катериною Павлушенко.
Що жодними каральними механізмами ми не змусимо нашу державу чи наших людей бути доброчесними. Це тільки через просвіту, через виховання самих маленьких дітей, школярі, студенти, тільки таким шляхом треба рухатися, і тільки це призведе до виховання справжнього покоління українців з нульовим сприйняттям до корупції.
Ми розуміємо, що така декларація підписана вперше. Ми розуміємо підтримку такого органу в стратегічному відношенні до освітянської спільноти. І ми розуміємо, що тепер ті заходи, ті проекти, які ми можемо і маємо на меті реалізовувати, вони будуть підтримуватися Національним агентством з питань запобігання корупції.
На базі Омельницького ліцею з 2023 року активно працює хаб доброчесності, розповідає директор опорного закладу Катерина Павлушенко.
Діяльність хабу доброчесності на території нашого закладу, вона досить різностороння. В першу чергу це, звичайно, проведення різних інтерактивних заходів як для вчителів нашими педагогами, тому що вони на сьогодні вже є експертами, так і наших дітей, які проводять навчання між собою, тобто між класами. Було дуже гарно організовано фото за донат. Це теж про доброчесність, про те, як вони волонтерською діяльністю почали займатися.
На ЗСУ?
Так, на ЗСУ. І вони буквально за 2 години зібрали 5 тисяч гривень.
Після підписання декларації доброчесності учасники зустрічі обмінялися тематичними марками і конвертами.